Друзі, дивіться огляд матчу «Динамо Металіст 1925» на нашому YouTube-каналі. Не забувайте поставити вподобайку, підписатись і залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet та отримайте бонус до 10 тисяч на перший депозит. Всі деталі шукайте за посиланням у закріпленому коментарі. Перенесений поєдинок третього туру чемпіонату України «Динамо» зіграло із «Металістом 1925». Руслан Нещерет потрапив до старту, вирішив змінити голкіпера на цей поєдинок Олександр Шовковський. І важливо також те, що Микола Шапаренко вийшов у стартовому складі. Ось загалом, як виглядав склад київського «Динамо». Окрім виходу Нещерета, напевно, жодних сюрпризів немає. Основні футболісти вийшли у старті у «Динамо». У харків'ян були певні проблеми із травмами, все ще не готовий грати Ростислав Русин. Ну і попереду з'явився Сидоров із перших хвилин у команди Олега Голодюка. А перші хвилини одразу втрата в центрі поля, швидко втікає на чужу половину. Волошин отримує м'яч на правому фланзі. Назар Волошин вишукував партнерів, віддав у центр на Тимчика, той далі покотив Шапаренку. Удар Шапаренка приймає на себе Дмитро Капінус, але далі другим темпом знову за меж штрафного пробивають кияни. Але Володимир Бражко надто м'яко спрямував м'яч у бік воріт, і Сидоренко із цим ударом впорався. А далі 10-та хвилина поєдинку, з-під пресингу спроба вийти у «Динамо», втрачають м'яч кияни, і Дмитренко показує свою техніку, роботу з м'ячем у чужому штрафному майданчику, але заблокована передача, і далі Волошин встигає прокинути в центр, потім Буяльський обігрався з Ванатом, і ось такий пас віддав Буяльський в один дотик на хід Волошину. Ніхто із захисників харків'ян не встигає за футболістом «Динамо», і Назар Волошин на 11-й хвилині виводить команду Шовковського вперед. Чудова передача вдалася Буяльському, і загалом те, як відборолись динамівці цій атаці. Спершу Волошин проштовхнув м'яч, потім Буяльський зіграв головою, Ванат залишив капітану, і з місця одразу вхід в темп, в такт віддає передачу Буяльський. Ну і Назар Волошин ідеально реалізовує цей момент. Чудовий командний гол вдався київському «Динамо», ну і яскраве завершення від Волошина, те як на швидкості 91-й номер втікає від футболістів «Металіста 1925». Далі кутовий для «Динамо» на ближню стійку навіс, Буяльський навішував, Ванат пробивав, ось ця пара ще зіграє далі у нашому матчі, ну але тут Ванат у ближній кут не влучив. Чим намагались харків'яни відповідати? Постійно шукали Дмитренка, який один в один непогано моментами обігрував суперників, якось зараз обійшов Тимчика, але в ближній кут не влучив. Зараз вінгер харківського клубу.
Прокинув ефектно поміж ніг м'яч захиснику «Динамо» Дмитренко, війшов у штрафний майданчик, але удар в дальній кут перекривали захисники «Динамо», довелось бити в ближній, але з цим не впорався футболіст харківської команди. Валерій Іващенко і його помічники спостерігали за цим поєдинком, адже наступний матч «Динамо» проведе саме проти «Оболоні». Тож вивчали свого майбутнього суперника представники іншого столичного клубу. Тим часом атака від «Динамо», Буяльський залишає Шапаренко, з його ударом впорався Сидоренко, але на добиванні ніхто не встиг стежити за Волошиним, який робить дубль на 22-й хвилині поєдинку. 2-0 стає рахунок на користь київського «Динамо». Ще раз дивимось за розвитком атаки. Простріл Дубінчака. Кабаєв вдало залишає м'яч. Буяльський теж залишає під удар Шапаренко, той класно пробив. Впорався Сидоренко, варто відзначити його сейв, ну але далі ніхто вже не зіграв на добиванні. Тут в центр змістився Фарина, він якраз мав би накривати у цьому епізоді Волошина, але перемкнутись не встиг захисник харків'ян, і таким чином другий м'яч «Динамо» забиває. Далі Сидоров пройшов Дячука, пішов до штрафного майданчика і в ближній кут намагався пробити. Вдалося тут протягнути м'яч нападнику харків'ян, пройти Максима Дячука, але доволі гострий кут вже був для удару. І пробив невлучно у ближній кут нападник «Металіста 1925». А далі пресинг від «Динамо» і Буяльський. Хотів дуже м'яко, дуже ефектно забити в цьому епізоді капітан «Динамо», одразу отримавши м'яч. Дивимося, як Кабаєв змусив помилитися, і далі м'яч відскочив від Габелка, однак Буяльський не влучає у ворота. Дуже вдало запресингували футболісти Шовковського свого суперника, втім, точності завершальному удару забракло. Кабаєв отримав м'яч в центральній зоні, наближається до штрафного майданчика суперників, віддає Дубінчаку, а той одразу б'є низом. Сидоренко знову впорався із ударом, на цей раз від захисника київського «Динамо». Майже голкіпера пробив в цьому епізоді Дубінчак, тому зреагував воротар харківського клубу без особливих проблем. Далі знову Кабаєв у центрі тягне м'яч і заробляє штрафний та жовту картку для Костянтина Бичика на 28-й хвилині. Отримує попередження півзахисник харківського клубу, не встиг він за Кабаєвим. Ну і абсолютно фол на жовту в цьому епізоді від Бичика. Там спочатку намагався рукою захопити суперника, а потім навалився на нього і отримав жовту картку від Омельченка. 30-та хвилина поєдинку, виграють підбирання харків'яни на чужій половині поля.
Бичик переводить на правий фланг, Арімура підпрацьовує м'яч під ліво, але віддає у центр. Габелок врізає м'яч у штрафний майданчик і в дотик забиває у ворота «Динамо» Владислав Дмитренко. Прекрасна комбінація вдалася харків'янам. Габелок просто ідеальний пас. Ось тут не встежили за Дмитренком, намагався в останній момент вже Волошин підстрахувати Тимчика, однак не встиг виправити помилку оборонця, і Дмитренко дуже ефектно, дуже майстерно забиває в один дотик, покотив м'яч низом футболіст команди Голодюка, і Нещерет тут свою команду не врятував. Таким чином 2-1 став рахунок ближче до кінця першого тайму. Втім, «Динамо» продовжувало відповідати дуже гострими атаками. Тимчик протягнув м'яч, відпасував у центральну зону, Шапаренко віддав Буяльському. Буяльський наважується на удари, Сидоренко дістає м'яч з-під поперечини. Ще один сейв від голкіпера гостей. І знову Сидоренко рятує свою команду. Буяльський пробиває під поперечину, але зреагував голкіпер команди Олега Голодюка. Далі кутовий у «Динамо», подача із кута, і Ванат на цей раз забиває. От ми відзначали, що на початку гри теж був кутовий, коли Буяльський подавав, Ванат бив, але тоді бив ногою і пробив над воротами. Зараз більш зручна передача для Ваната, і той головою забиває у ворота своїх суперників. Зупинився там гравець харківського клубу, не дограв в цьому епізоді по Ванату Бичек. Дав можливість забити з-під себе 21-й номер, і Ванат тут не залишив шансів Сидоренку. З близької відстані пробивав нападник «Динамо», тому тут вже голкіпер суперників не зреагував. І знову два голи переваги в рахунку динамівці собі повернули. Далі знову м'яч на чужій половині поля «Динамо» контролює, на фланзі Шапаренко віддає назад, і Бичек не встигає за Буяльським, порушує правила проти капітана «Динамо» та отримує другу жовту картку від арбітра на 40-й хвилині. Залишає свою команду в меншості Костянтин Бичек. Буяльський прокинув м'яч, виставив ногу суперник. Абсолютно свідоме порушення правил з боку гравця харківської команди, і за це другу жовту картку отримує від головного арбітра Бичек. Та під кінець першої половини в меншості залишаються харків'яни, програючи при цьому з рахунком 1-3. Заключні секунди першого тайму, контроль м'яча від київського «Динамо». Проходить передача, Буяльський залишає у штрафний майданчик, п'ятою зіграв Ванат, але Волошин не зміг закрутити м'яч в бік воріт. Вийшло навпаки у футболіста «Динамо».
Спробував тут правою ногою швидою пробити Волошин, але м'яч не дуже якісно піймав на ногу, тому пробив аж до кутового прапорця. Далі моменти другого тайму. Активний старт від «Динамо», хороша передача Буяльського і Ванату створили шанс для удару в цьому епізоді. Кияни, втім, послизнувся нападник «Динамо» і пробив не дуже якісно, втім, сама атака, її варто відзначити, та як тут зіграли в один дотик Буяльський і Волошин, але Ванат забити не зміг. Наступна атака «Динамо», буквально півтори хвилини минуло, і знову спроба через фланг створити момент. Тут виграє позицію Волошин, віддає на Бражка, Бражко входить у штрафний майданчик і пробиває в ближній кут з-під двох фактично суперників, бив опорник «Динамо». Втім, удар вийшов не надто сильним, і Сидоренко забирає м'яч до рук. 50-та хвилина і ще одна атака «Динамо». Дуже різко, дуже натхненна команда Шовковського розпочала другий тайм. Багато моментів, багато ударів. Сирота б'є за меж штрафного майданчика, але не влучає в дальній кут. Дуже хороший удар вийшов у оборонця київської команди. А втім, там і Сидоренко мав би діставати, якби м'яч ішов у площину воріт, і Сирота влучити не зміг. Далі кутовий м'яч пролітає повз усіх. Шапаренко готує удар, але б'є над поперечиною 10-й номер «Динамо». Багато часу отримав Шапаренко у чужому штрафному майданчику. Тут Сирота пропустив, до цього також не зіграв гравець «Динамо» м'яч, але Шапаренко пробиває над воротами у цьому епізоді. На 59-й хвилині одразу 5 замін провели команди на двох. З'явився у «Динамо» Караваєв, Андрієвський і Царенко. Ну і капітана зняв Голодюк, пішов відпочивати Габелок у складі «Металіста» 1925. Віталій Буяльський з двома результативними передачами залишив межі поля, вийшов Антон Царенко. Ну, але це не змінило того, що «Динамо» продовжувало атакувати, дуже багато ударів. І надалі було у команди Шовковського. Ось ще один із них – Бражко. За меж штрафного майданчика б'є так м'яко на виконання, хороша траєкторія цього удару, але знову відзначаємо дії Сидоренка, який вже вкотре рятує свою команду від пропущеного м'яча. Хороший удар і дуже класний сейв від голкіпера харків'ян. Далі «Динамо» не зупинялось, м'яч від Царенка зрикошетив і перехоплюють харків'яни невеликими силами, втім виходять в атаку, і ось такий пас виходить на Ременюка, помиляється Нещерет, залишає порожні ворота і туди закочує м'яч Ременюк. 72-га хвилина, забивають харків'яни свій другий м'яч у ворота «Динамо» і знову скорочують різницю в рахунку до одного м'яча. Нещерет невчасно вийшов з воріт, побачив ось цю передачу, намагався підстрахувати Дубінчака, але не розрахував, напевно, відскок м'яча від газону, оскільки не встиг на виході зіграти Нещерет. Ременюк відіграв на протиході голкіпера і далі вже в порожні ворота просто закотив м'яч. 3-2. Рахунок все ще залишається на користь «Динамо», але Повертаються нерви у цей поєдинок, адже кожна помилка могла коштувати очок команді Олександра Шовковського. Ну, одразу показали Бущана, який цей матч проводив на лаві запасних. Втім, Динамо намагалось знову забити і дуже близьким до цього. У цьому моменті був Волошин, не переграв він Сидоренка, нехай і опинився в офсайді, але все одно знову відбиває дуже небезпечний удар голкіпер харківської команди. Знову чудова гра на лінії від Сидоренка. Діагональ на правий фланг, Караваєв отримує передачу, грає у штрафний майданчик, Царенко влучає в суперника і далі з лету пробиває друга спроба від півзахисника Динамо, втім лівою б'є повз ворота Антон Царенко. М'яч від Ткачука відскочив, але другий удар вийшов невлучним у футболіста київської команди. Владислав Супряга, він теж з'явився на полі на 82-й хвилині. Супряга вийшов замість Ваната. Ну і Динамо продовжувало атакувати. Знову Царенко активно намагався шукати простір, шукати зони, отримувати передачі. Протримав м'яч Царенко, сам тут маневрував на лінії штрафного майданчика, але пробив просто в руки Сидоренку. Далі 90-та хвилина, кутовий, подача, Супряга віддає на Дячука, і той забиває вже з меж воротарського майданчика. 4-2 стає рахунок на 90-й хвилині. Владислав Супряга виходить і віддає результативну передачу на центрального захисника, який, до речі, забиває вперше у складі київського «Динамо». Четвертий м'яч таки влітає у ворота Сидоренка, хоч як не намагався убезпечити свою команду Сидоренко від більшої кількості пропущених м'ячів, але тут вже шансів у нього практично жодних не було. Там з кількох метрів пробивав Дячук, викидав руку Сидоренко, але цей удар не відбив і таким чином знову комфортною стала перевага у команди Олександра Шовковського. Далі вже останні секунди поєдинку Беніто, який теж вийшов на заміну по ходу другого тайму, закидає у штрафний майданчик. Царенко не вдається пробити. Караваєв віддає передачу. Далі тут боротьба, Супряга пробиває з лінії воріт, виносить м'яч харків'яни, але до цього офсайд було зафіксовано, хоч тут і врятував Червак, здавалося би, свою команду, втім, було положення поза грою у Супряги. Тому навіть якби й забив, цей м'яч не зарахували би арбітри. Втім, Супряга мав результативну дію, і його асист дозволив з комфортним рахунком перемогти команді Олександра Шовковського 4-2 у перенесеному поєдинку третього туру. «Динамо» перемагає «Металіст 1925» і продовжує свою переможну серію із Олександром Шовковським.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.